Якщо у вас випадає волосся або мерзнуть кінцівки, або, можливо, прокидаєтеся вже втомленими, подумайте не лише про перенавантаження, а й про дефіцит заліза. Це одна з дуже поширених причин. Поговоримо про це. Сьогодні поговоримо про те, як розпізнати анемію, які симптоми справді важливі, які аналізи варто здати і як собі допомогти. Я Олена Саєнко, дипломований нутриціолог і працюю з анемією вже більше 5 років, тому давайте розбиратися. Скажіть чесно, чи ловили ви колись себе на думці, що не можу сконцентруватися, дуже важко зосередитись на інформації, напевно, я перенапряглася, це перенавантаження. Або, можливо, висипається волосся, можливо, це сезонність. Або прокинулась зранку, поганий настрій, немає ресурсу нікуди йти, напевно, це погода за вікном. Спойлер, іноді це дійсно так, але дуже часто за всіми цими історіями ховаються дефіцити, один з найпоширеніших – це залізодефіцитна анемія. Бо залізо – це не тільки про гемоглобін та енергію, це про кисень, це про роботу мозку, це про ресурсний стан нашої щитоподібної залози і навіть про наш настрій. І симптоми дефіциту заліза можуть бути дуже неочевидними. Давайте сьогодні розберемо топ-7, насправді, по яким ви можете зрозуміти, що точно варто перевірити це питання. І перший – це хронічна втома. Якщо ви прокидаєтеся вже втомленим, якщо зранку немає ресурсу підкорювати цей день, точно варто звернути на це увагу, бо тіло вам сигналить вже про свій антиресурсний стан. І друге – це часті головні болі і туман в голові, бо залізо приймає участь в роботі нейромедіаторів. І якщо його не вистачає, відповідно вас супроводжуватиме постійна втома, пам'ять як у рибки Дорі і загалом нересурсний стан. Третє – це класика – випадіння волосся, ламкість нігтів. Це один з, напевно, топових симптомів, на які зазвичай звертають увагу саме жінки. Чому так стається? Тому що якщо не вистачає заліза для функціонування тіла, наше те волосся хай відвалюється, наші ті нігті хай ламаються. Головне, щоб всередині кисень транспортувався туди, куди треба, мозок працював і всі інші органи відчували себе в ресурсі. Наступне – це блідість і сухість шкіри. І це не просто про естетику, це про те, що дійсно шкіра не отримує достатньої кількості мікроелементів, не доходить все, що їй треба для того, щоб вона відчувала себе красивою, наповненою, сяючою. І дуже часто навіть тріщини з'являються, їх класно помітити у дітей, це дуже яскраво проявляється саме в кутиках рота з'являються тріщинки. Це перша ознака дефіциту заліза, і не тільки, про анемію. Це загалом про анемію. І ще вам підказка, якщо є такі натяки, подивіться, будь ласка, на слизову під повікою, прям відверніть її або під нижньою губою. Вона має бути яскраво рожевого кольору. Якщо вона бліда, це точно симптоми дефіциту заліза. Якщо вам важко піднятися на енний поверх, ви відчуваєте прискорене серцебиття, це дійсно одна з причин може бути нетренованість і слабкість, але загалом це також може бути про дефіцит заліза, тому що кисню недостатньо для транспортування його в серце і по всіх органах, тому звертайте на це увагу.
Наступним симптомом являються будь-які психоемоційні стани, такі як дратівливість, нервозність, панічність, так? Коли не вистачає кисню, знову ж таки, в мозок, то він починає панікувати. І це проявляється на вашому стані, і ви це відчуваєте. А наступний симптом – це дивні харчові смакові вподобання або вподобання на дивні запахи. Якщо вам хочеться погризти крейду або дуже подобається запах пального чи якогось лаку чи фарби, це однозначно варто перевіряти симптоми залізодефіцитної анемії, бо це один з дуже яскравих ознак. Тому якщо ви відчули в якомусь із цих симптомів себе або зрозуміли, що вони властиві вашим рідним, обов'язково витратьте час на діагностику залізодефіцитної анемії для того, щоб зрозуміти, що ці питання закриті і абсолютно компенсовані. Що саме треба перевірити, поговоримо далі. Дуже часто в роботі я чую таку історію, коли приходить клієнтка, описує симптоми, випадає волосся, немає ресурсу зранку, поганий настрій, іноді людина може вже там прям дуже себе негарно почувати фізично, і при цьому каже, в мене все добре з анемією, в мене гемоглобін 122. І тут дуже важливо розуміти, що гемоглобін – це буде останньою точкою, яка почне падати, якщо у вас анемія. Він буде триматись до останнього. Організм намагатиметься всі ресурси акумулювати для того, щоб його було більш-менш достатньо, бо це кисень і це життєво важлива штука для всього здоров'я. Тому дуже першим у нас має виснажуватись наші депо заліза. Якщо вони вже виснажені в нуль, тоді починає потроху спускатися гемоглобін. Тому останнє, на що ми звертаємо увагу при діагностиці залізодефіцитної анемії, це гемоглобін. Він, звичайно, важливий, загальний аналіз крові ми абсолютно не списуємо з рахунків, але це не основний показник, особливо в загальному аналізі крові, бо там ще дуже багато цікавого. Але в базовий чекап, окрім загального аналізу, обов'язково додавайте феритин. Це дуже важливий показник. Це і є те саме депо заліза, яке виснажується в першу чергу. І рівень феритину у вас має бути не такий, як в референсах, бо зазвичай він від 20 чи від 30 в різних лабораторіях по-різному, а він має встановити хоча б вашу вагу. І не бути супервисоким, бо дуже високий феритин для жінок це більше 100, 105, 110, десь для чоловіків більше 120, 150, залежно від лабораторії. Це вже ознака якогось запального процесу, тому тут теж сильно радіти не варто, але якщо у вас він тримається в районі 50, 80, 100, це дуже круто, і ось це той показник, до якого ви маєте тягнутися. І не чекати, що якщо у вас феритин зараз 15, все окей, піду далі. Наступне – це сивороткове залізо. Це показник сам по собі не є досить інформативним, тому що це мінлива фракція, яка міняється зранку одна, в обід інша, ввечері ще інша. Вона дуже нестабільна, ця цифра може бути в аналізах, тому її варто розглядати лише в загальному комплексі.
Далі важливо діагностичним інструментом також є насичення трансферину, і воно показує, наскільки достатньо у нас транспортерів того заліза в крові, але знову ж таки тут важливо розуміти, що ми оцінюємо цей показник не сам по собі, а лише в загальній концепції. І ще є певна низка діагностичних інструментів в аналізі, які також обов'язково варто перевіряти, якщо є підозра на анемію. Але про це детально я розповіла в своєму міні-курсі, деталі про нього ви знайдете в описі. І підемо далі, тому що що у нас може впливати загалом на анемію, це не тільки дефіцит заліза, а також дефіцит вітамінів групи Б, недостаток білка в раціоні і так далі. Тобто факторів може бути багато і оцінювати просто по залізу не варто. Це дуже важливо розуміти. Тож, дуже важливо пильнувати залізо. Кому? Якщо ви жінка і у вас є менструації. А якщо ви народжували дитину недавно, у вас зараз ви на ГВ, дуже раджу обов'язково перевірити, бо це прям дуже поширена історія. Якщо це дитина, у якої є певні симптоми з перелічених раніше, я б точно звернула на це увагу, бо в досвіді бачу, як багато дітей народжується з анемією вже, тому що мама вагітність була з анемією, і дуже мало хто це перевіряв. А далі, якщо ви вегетаріанці, обов'язково перевіряйте залізо разом з вітамінами групи Б, ви це знаєте, але залізо також не варто нехтувати цим аналізом. Якщо ви активно займаєтеся спортом, бо туди треба багато ресурсу, багато кисню і загалом багато всього, тому один з пунктів. А далі, якщо у вас є якісь хвороби з ШКТ, також варто це перевіряти, або запальні активні процеси. І просто раджу додавати хоча б феритин в свій щорічний базовий чекап і чоловікам, і жінкам. Але дуже вас прошу не обмежитись ніколи одним гемоглобіном, бо це все одно, що оцінювати стан автівки по тому, чи працюють у неї фари. Тож, якщо ви здали аналізи, побачили, що у вас феритин такий нижче 20, ви далі нижче <laughs> 40 вже звертайте на це увагу, але якщо він нижче 20, то вам вже точно варто, по-перше, звернути увагу на своє харчування. Що там має бути? Там мають бути джерела гемового і негемового заліза. От ступінь засвоєння них абсолютно різна. Гемове засвоюється на 25, негемове на 5%. Тому якщо вегетаріанець, прямо активно звертайте на це увагу. До гемового належать тваринні білки, з найбільшим топовими це є субпродукти і темне м'ясо, негемове може бути дуже поширене різні штуки. І тут важливо розуміти, що вітамін С покращує засвоєння як так гемового, так і негемового заліза, так? І кальцій, наприклад, з молочних продуктів погіршує їх засвоєння. Тому, коли ви формуєте свою тарілку, обов'язково звертайте на це увагу. Якщо вже є потреба в додаванні нутрицевтиків, по-перше, робіть це не самостійно, дуже вас прошу. По-друге, важливо розуміти, що залізо також буває різне, є двох- і трьохвалентне залізо, і різне залізо засвоюється по-різному. І У нього є побічні ефекти. При вживанні заліза це важливо розуміти. Ну, окрім темного випорожнення, це найменша насправді історія. Але те, що вас може турбувати, це можуть бути нудоти, це можуть бути проблеми зі шлунком, це може бути дискомфорт в шлунку. Речі, які, як мінімум, повпливають на ваше ШКТ, і ви це точно відчуєте, якщо неправильно підібраний препарат. Далі раджу, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, обов'язково поконсультуйтеся зі своїм healthcare, да, з лікарем, з нутриціологом, спеціалістом, який порадив саме ці препарати, щоб підібрали вам те, що буде працювати саме на вас і не погіршувати якість життя, бо задача заліза навпаки дати вам більше ресурсу. Далі важливо пам'ятати, що приймати препарати заліза, якщо ви таки вже на цьому етапі, варто не менше 3-4 місяців. Іноді потрібно навіть більше до півроку, і це нормально. А очікувати, що за місяць ваш феритин з 12 стане 52, це історія з розряду казок. Тому не відкладайте, будь ласка, якщо ви розумієте, що там пропили місяць, стало трохи краще, я вас дуже прошу добити ситуацію до того рівня, який він має бути для ресурсного стану. І такий маленький лайфхак, якщо ви жінка і у вас є менструації, в цей період дуже раджу профілактичне дозування заліза обов'язково собі залишайте. Тож, основний to-do list, який ви маєте для себе винести на сьогодні. Здаємо аналізи. Раз на рік базовий чекап – це піклування про себе. Це не дань моді, це не якась мейнстрімна історія, це про любов і про турботу про себе. Не призначаємо собі залізо самостійно, харчуємося повноцінно і контролюємо його присутність в тарілці. І обов'язково стежимо за своєю реакцією на препарати, якщо ви таки їх датуєте. І тут важливо розуміти, що дефіцит заліза – це не вирок, але ігнорування його – це насправді втрата, і втрата не грошей або часу, а втрата вашої якості життя. Тому, будь ласка, не нехтуйте цими питаннями. І наостанок дуже вас попрошу, не питайте у чата GPT, як лікувати феритин 16, бо він не бачить вашого стану, він не розуміє анамнезу, він не знає, що саме ще варто перевірити для того, щоб вам допомогти. Тому краще звертайтесь до спеціалістів, до лікарів, до людини, якій ви довіряєте, експертам у цьому питанні, для того, щоб точно пофіксити свій стан і не чекати, коли саме стане краще, і не жити в стані «я так живу все життя». Це дуже часто чую в практиці, коли мені кажуть клієнти: я так все життя живу, мені окей. Ну це не окей, це просто стан, до якого ви звикаєте, а можна жити краще, дозвольте собі це, будь ласка. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, вас чекає дуже багато корисного. І побачимось!